Доброго дня, мої дорогенькі учні. Я сьогодні <laughs> знову попутала фон, но не можу якось так призвичаїтися, щоб наш фон був відповідним і щоб ви розуміли, що це виховний захід, а не навчання онлайн з мистецтва. Так, я замінила фон, і ми розпочинаємо. Сьогодні я хочу вас запросити, щоб ми з вами розробили декілька правил з онлайн-навчання. Я підготувала вже декілька правил, які обов'язково є уже у нас на сайті нашого навчального закладу, але хочу, щоб ви також запропонували мені е, такі правила, які ви би хотіли, щоб ми також їх дотримувалися під час нашого онлайн-навчання на уроках і на виховних заходах. Але перед тим давайте розглянемо та е, обсудимо пізніше е, ті, ті правила, які я для вас вже підготувала. Основою цих правил є правила, які розташовані у нас на нашому шкільному сайті, а також я додала декілька своїх. Коли ми з вами зустрінемося на нашому виховному заході онлайн, не у запису, а онлайн, то тоді ми з вами і розробимо додаткові правила, які би ви хотіли, щоб вони були присутні у нас і щоб ми їх всіх дотримувалися. Хто, наприклад, не зможе бути онлайн, але хоче додати свої правила для обговорювання нашого, то пишіть в коментарях під цим відео або в Google класі. Коментуйте це під нашим виховним заходом. Тож, давайте розпочинаємо. Правила поведінки на онлайн-уроку та виховному заходу учнів п'ятого А класу підготувала Кубанська Наталія Володимирівна, вихователь п'ятого А класу, разом з вихованцями. Комунальний заклад Харківська спеціальна школа імені Володимира Галактіоновича Короленка Харківської обласної ради. Перше. Навчаємося обов'язково за розкладом. Друге. Приєднуємось до уроку вчасно.
На аватарці обов'язково фото учня, нік, тобто його ім'я та прізвище. Вмикаємо мікрофон і камеру. Коли вчитель пояснює, мікрофон учня вимкнутий. Почнеться обговорення, і вчитель запропонує вмикнути мікрофон. Беремо участь в діяльності уроку. В чаті вести спілкування тільки, тільки відповідно до теми. Задаємо запитання по суті уроку. Дотримуємось культури спілкування. Виконуємо завдання онлайн-уроку. Виконані роботи та завдання приймаються до встановленого часу, до наступного уроку, окрім випадків, пов'язаних форс-мажорними обставинами, як відсутність світла, інтернету. Роботи, що надіслані з запізненням, можуть не прийматись вчителем. Якщо обов'язково робота виконувалась на онлайн-уроці, а учень був відсутній, учень не може претендувати на оцінку високого рівня за цю роботу. Коли звучить сигнал повітряної тривоги, вчителі припиняють урок, повідомляють дітей про тривогу та необхідність ховатися в безпечному місці. Дякую за увагу! Ось таке е, коротеньке повідомлення, е, наше правила, яке я підготувала. Все інше додаткове правила ми з вами обговоримо і додамо з обоюдним, е, з обоюдною згодою, коли ми це з вами будемо робити на нашому онлайн-виховному заході. Припоминаю, хто відсутній, наприклад, як ці наші учні за кордоном, які навчаються, але хотять, хочуть брати участь у обговорюванні цих правил, то можуть це записувати або в коментарях під цим відео, або в коментарях під цим виховним заходом у нашому Google класі. Тож, до зустрічі нашій онлайн і чекаю на ваші коментарі. До побачення, мої дорогенькі!